Астрологічний прогноз на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Цього тижня продовжує свій цикл новий лунний місяць, який почався минулого тижня в четвер. Він почався в протистоянні до Плутона. Плутон – це тема інспекції, протистояння проти інспекції, це мітинги в Києві, це такі, в кожної людини це своя якась інспекція. Плутон – це планета, яка як протитуманні фари розвіює ілюзії. Тож продовжує розвіювання ілюзії бути. Також Плутон має аспекти до багато інших планет, продовжується розвіювання ілюзій. Плутон під час війни пов'язаний з залякуванням ядерною зброєю, тож такі якісь залякування вони можливі. Також Плутон пов'язаний з руйнуванням, тому багато аспектів від Плутона, на жаль, означає багато руйнувань і багато смертей. Не обов'язково від війни, а також пов'язаних зі здоров'ям, наприклад. Ми наближаємося до затемнення в Діві, яке буде в вересні, і знак зодіака Діва – це в астрології тема здоров'я. Тож тема здоров'я, вона актуальна. Зараз в знаці зодіака Діва знаходиться Марс, загострюючи і підігріваючи тему здоров'я, це з середини червня і до <clears throat> 7 серпня. Також, оскільки в Діві буде затемнення, а зараз Марс в Діві, то це підсилює переживання людей вже зараз щодо вересня або кінця літа. На тему здоров'я переживають багато людей зараз або роботи, але це теж тема Діви, здоров'я, робота. Але, як в астрології відомо, що те, про що переживають на затемнення, воно не актуально. Більшість з нього не актуально, як це було на минулі затемнення в березні місяці, коли Трамп переживав, що треба ж якісь йому дії зробити, зробив і все зробив неловко. І от зараз ретроградний Меркурій на небі продовжує бути. Це означає, що ми можемо отримати підтримку космічних енергій, коли думаємо не про минуле, не про майбутнє, а про минуле, аналізуємо його, наприклад, скільки там українці витримали. Але це просто думати, а в ідеалі це змінювати щось. Ретроградний Меркурій означає змінити своє ставлення до чогось. А також тут є багато звільнення від ілюзій, і це і від Плутона енергії, і від Меркурія в ясному знаці зодіака Лев, тобто зміна своєї ясності або свого фанатизму щодо чогось. Я, наприклад, з початком ретроградного Меркурія також аналізував свої помилки в своїх прогнозах, що я вважав, що зменшиться військова активність в червні місяці, але вона не зменшилась. І мені неприємно визнавати, що в мене в прогнозах є помилки, але На цьому прикладі я хочу навести, що так більшості людей неприємно визнавати якісь свої помилки, і в період ретроградного Меркурія люди можуть не хотіти визнавати свої помилки, і це ускладнює тоді цей період. Особливо <clears throat> наприкінці липня, на початку червня буде з'єднання Сонця з Меркурієм, ну, 1 числа, 1 серпня. Сонце означає тиск. Тобто і ті, хто не змінив свою позицію якусь, свої думки, своє ставлення до чогось, то на цих людей ситуація буде робити особливий тиск от наприкінці липня, на початку серпня. Також згадаю, що 2,5 роки Сатурн був в тайному знаці зодіака Риби, і Нептун був в цьому році в знаці 14 приблизно років. Тож багато було енергії риб. Це як туман, тайна, невизначеність, всякі тайні спецоперації і вплив пропаганди, створення ілюзій. І от зараз вже влітку пару місяців Сатурн з Нептуном знаходиться в Овні, не в знаці тайн, не в знаці такого якогось обману і самообману. І ми стикаємося з реальністю, ми стикаємося з правдою. Тож перспективно зараз така тема правди, і люди, які обманюють, вони зараз ну, в гіршій позиції, скажімо так. Бо енергії підтримки обманювати їх мало. Але планети в Овні повільні, хто не готовий швидко відмовитися від обману або і не планує цього робити, то воно буде відбуватись плавно і поступово, найближчі місяці і навіть роки. Далі багато енергії Сатурна цього тижня і минулого, але цього тижня ще більше багато. Сатурн означає довго терпіти, і це означає, що зараз лунають такі тези про вічну війну, війну, яка буде завжди. А також люди, яким складно терпіти, які знаходяться в складних умовах, вони особливо сильно переживають цей період, коли вони відчувають енергію Сатурна, тобто енергію правил, обмежень, графіків, кордонів. Також, оскільки Сатурн в резонансі з кордонами, то цього тижня продовжує бути якась, Нептун означає невизначеність, пов'язана з ситуацією на лінії розмежування на кордонах. Але цей аспект, він не тільки цього тижня, а буде майже більше півроку. Тож невизначеність тут вона продовжує бути.
А планета Юпітер, яка означає підтримку і допомогу, наступного тижня мало має взаємодії з іншими планетами, тож відчуття підтримки, відчуття допомоги, воно слабке. Мало люди відчувають допомоги. Як я вже казав, накручуються переживання щодо затемнень, тож, щоб краще цей період пережити, я б міг порадити прийняти те, про що ви переживаєте на кінець літа, на початок осені, ці переживання, вони хибні, вони є самообман в більшості, і вони не справдяться. А в період ретроградного Меркурія, якщо купувати щось, то краще хорошо забите старе купувати, бо нове, ну, на ретроградному Меркурії воно працює не так, як хотілося. Вона працює, але не так, як хотілося. Період ретроградного Меркурія закінчиться 12 серпня. І з 12 серпня, от цей тиждень не буде ретроградного Меркурія, тобто з 12 серпня по 19 і ще буде далеко затемнення. Тож, хто планує якісь ну, покупки, там щось таке, то на цей період можна було б планувати, або на період вже після затемнень. В період затемнень, ну, краще робити тільки такі речі, які не можна не робити, в яких нема вибору в людини. Планета Венера цього тижня переходить в знак зодіака Рак, означаючи підсилення гармонії для сімей з 31 липня. І в знаці зодіака Рак з'являться дві планети, які, ну, хочуть полегшити і зробити як краще. Тобто в серпні місяці сімейні якісь процеси, вони будуть краще відбуватись, ніж попередні місяці. Стосовно положення місяця на небі, то у неділю і понеділок місяць в Діві підкреслює тему роботи. Неділя вроді вихідний день, але в Діві це, ну, такий робоча конструктивна енергія. В понеділок маємо місяць з'єднання з Марсом ввечері, що означає те, що пришвидшення емоційних процесів, пришвидшення емоцій, і це конфліктна енергія, коли люди ображаються, деруться на словах або фізично в понеділок ввечері. У вівторок дуже цікава енергія вранці. Це місяць буде <clears throat> підсилювати, значить, інші планети, підсвічувати їх. І Вранці у вівторок відбудуться якісь важливі справи. Дальні планети зараз і минулого тижня, вони всі у взаємодії, цього тижня ще більше, ніж минулого. Дальні планети – це Плутон, Нептун і Уран. Чим далі планета від Сонця, тим вона означає щось, що людина не контролює своєю волею. Наприклад, погода, природа, колектив, в цілому війна, політика глобальна. І дальні планети, вони, от як в Росії люди кажуть, типу, та що, від нас ніяк не залежить, та це світова політика, ми та тут при чому, ми та тут не при чому. Ну, наприклад, такі в пасиві взаємодія з от такими енергіями, які людина не контролює. Там в Україні це працює часто як масовість, тобто майдани українці влаштовують і щось таке масове, і це стає ну, такою стихійною енергією. Тому особливість цього тижня – це те, що один в полі не воїн. От, мабуть, так можна сказати слоган цього тижня. І у вівторок вранці це особливо сильно відчується. В якості оцих сил, які людина не контролює, можуть бути як реальні, реалістичні сили, а також якісь містичні сили, тобто віра в Бога. І от людям, які вірять, що Бог всім керує насправді і не обов'язково все контролювати, вони легше цей період переживуть. А тут така ситуація, що Сонце, воно означає енергію контроля, і в знаці зодіака Лев воно підсилено. Коли Сонце зайшло в Лев, то прийняли закон цей про НАБУ і САП, і ну, керманичі українські, вони ну, думали, що вони контролюють ситуацію. Але вони стикнулися з всіма стихійними енергіями і стало зрозуміло, що вони не контролюють ситуацію. Так само не контролює ситуацію російський диктатор. І ми в своєму житті, можливо, зараз відчуваємо, що ну, ми як парусна яхта в океані, тобто залежимо від багатьох факторів. І таким чином треба ловити вітер, куди вітер дує. От особливо це буде відчутно вівторок вранці, конфігурація так і називається парус, але і не в вівторок теж цей парус буде відчуватися. І наприкінці тижня парус буде утворювати і інша планета. Таким чином перспективно ловити вітер, ловити тренди і рухатися от в бік трендів. В середу і четверг місяць буде в знаці зодіака Терези, підкреслюючи необхідність співробітництва і необхідність співміряти свої зусилля з іншими людьми. А от в п'ятницю, вночі з п'ятниці на суботу, місяць в Скорпіоні буде, з'єднається з Ліліт, означаючи поганий сон з п'ятниці на суботу і в місцях, де є обстріли, якісь жахливі ситуації. Ліліт створює, ну, жахливі ситуації. Або ж обстріли, які є дуже, ну, такими позорними, наприклад, обстріли по дітях, або іще щось. Діти – це тема актуальна, в знаці дітей є планети Сонце з Меркурієм, тож з дітьми треба працювати цього тижня. У неділю місяць буде продовжувати бути в знаці зодіака Скорпіон в першій половині дня, а у другій перейде в знак Стрільця. Стрілець – це <clears throat> більш позитивний знак зодіака, і ввечері неділю більш хороший період для відпочинку. Хоча в суботу ввечері, коли місяць буде в водному знаці Скорпіону, мабуть, хороший відпочинок на воді буде. Із-за того, що багато планет от такі утворюють фігури цього і наступних тижнів, то це означає, що в житті перспективно бути не один в полі воїн, а взаємодіяти з різними силами і робити такі от, як шахматні партії, коли людина, яка грає в шахмати, вона враховує багато фігур. Хто буде спрощено грати, ну, він програє, ну, чесно кажучи. Багато енергії Урана, Водолія – це як підхід команда. Тобто, якщо у вас немає команди, то або створіть її, або приєднайтесь до якоїсь команди, або ретроградний Меркурій згадайте, коли ви були в якійсь команді, можливо, з якимись людьми провзаємодіяти, бо разом легше і отамана бити, як це було видно минулого тижня і буде і наступного тижня такі гуртові процеси. А планети, які означають особистий контроль окремої людини, це ближні планети, вони не дуже взаємодіють або взаємодіють не так, що дають сили. Тому така колективна енергія. При цьому всьому період хороший для людей, які, ну, взагалі оце все літо, осінь, наступне початок року. Хороший для людей, які починають щось, стартапи, якісь щось нове, але люди, в яких Сатурн є досвід. Досвід і Нептун є, ну, таке глибинне бачення, що вони хочуть робити. Тобто на авось воно не пройде. На авось не пройде. Із-за того, що цього місяця цього тижня буде дуже багато енергії Сатурна, то хто хоче нагадати собі, що таке енергія Сатурна, я сьогодні ввечері або завтра В день виставлю відео про Сатурн в школі астрології. Це буде от дуже така актуальна енергія на наступний тиждень, енергія Сатурн. Енергія Сатурна. Також ще виставлю відео про цей трикутник планет дальній, який створює дуже великі зміни в політичній ситуації, в глобальній ситуації. Дякую вам за увагу. І запрошую бажаючих долучитися до збору, який я проводжу з 20 по 27 липня. Цей збір, він попав на період ретроградного Меркурія, і збір йде дуже слабенько порівняно з іншими зборами. Також планета Меркурій, яка означає фінансову взаємодію, взаємодію між людьми, вона ще й має мало аспектів до інших планет. На цьому прикладі я хотів теж показати астрологічний прогноз. Наступного тижня теж Меркурій буде мало мати аспектів, тому теми логістики, зв'язку, інформації, комерції, комунікацій, вони працюють з перебоями, скажімо так. І багато енергії Сатурна, які означає мало або обмеження. Тобто, як, наприклад, я б хотів багато грошей на збір ЗСУ зібрати, але зібрав мало. Тобто, от так працює енергія Сатурна. А от енергія Юпітера, яка означає багато, як я вже зазначав, Юпітер означає допомога і багато, і він є без аспектації з іншими планетами, тобто його вплив більш слабкий цього тижня. Тож енергії допомоги, енергії, ну, таких типу донатів, в тому числі, вони, ну, в моєму випадку, наприклад, слабкіші. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас працюють ці прогнози, чи працюють вони, не працюють, який ретроградний Меркурій підказав вам змінити свої помилки, виправити свої помилки, вийти на такий більш правильний шлях, відкоригувати. Бережіть себе, на все добре.